Обчислимо значення виразу. А дорівнює логарифм за основою три числа корінь з одинадцяти плюс корінь із двох додати логарифм за основою три корінь з одинадцяти мінус корінь із двох. Дорівнює. Сума логарифмів — це значить добуток підлогарифмічних виразів. Пишемо логарифм три корінь з одинадцяти плюс корінь із двох. Так, і помножити на е, корінь з одинадцяти мінус корінь із двох. Так, дорівнює. Дорівнює. Тут формула скороченого множення. Корінь з одинадцяти в квадраті мінус корінь із двох в квадраті. То це буде що? Логарифм за основою три, одинадцять мінус два. І маємо що? Логарифм числа дев'ять за основою три. То до якого степеня треба піднести трійку, щоб отримати дев'ять? два. Отже, а дорівнює два. Ось обчислили значення цього виразу. Дякую за увагу.